Якщо ваша собака нав'язливо ганяється за хвостом, то вона по суті вам показує, що щось мене бентежить, щось тривожить, щось нервове в неї є. І це треба швидко міняти. Як? Слухайте. І так, є три причини, чому собаки це роблять. І я почну з самої головної. Це надлишок іграшок, а саме кидання. Коли ви кидаєте собаці іграшки, пулери, м'ячики, палички, собака вчиться на інстинктах хватать все, що рухається. Таким чином, кожен день укріпляючи таку поведінку, собака починає хотіти ще, давай мені ще. І якщо ви не даєте їй це, вона починає просто шукати альтернативи. А саме, свій хвост, який поруч, що й рухається, або е, бігаючи там білки, коти, голуби, самокат е, з людиною і тому подібне. Ще раз, собака скажено реагує на м'ячики, палички, дуже любить. Значить, вона може або бігати за тим, що рухається, або за хвостом, або навіть якщо цього нема, вона може просто сильно напирати на інших собак, не вміти гратися з маленькими собаками, постійно така а, емоційна скажена. Відслідкуйте, я точно впевнений, у вас таке є. Ще одна причина – це коли собака сидить все життя на ціпку. З нею не гуляють, в неї немає скидання стресу, да, оцього збудження, яке вона накоплює. І з-за накопичення цього надлишку вона починає просто скидувати стрес, бігаючи або кусаючи себе, що поруч є. Третя причина – це цуценя. Для них це нормально, хай ганяються, це окей.